Нещодавно у стінах міського палацу культури зразковий ансамбль пісні і танцю «Дитячий світ» представив сучасну музичну казку під назвою «Все буде Україна».
У нас сегодня очень большой праздник. У нас сегодня пятьдесят первый отчетный звітный концерт. Так что мы готовились в очень сложных условиях. Все время э, сирены. Мы то спускаемся в бомбосховище, то опять выходим на сцену, то в кабинет. Ну, в общем, понятно, что детям и руководителям очень-очень сложно подготовить хороший, м, х- хороший продукт. Но мы очень старались.
Це не простий звітній концерт, адже увесь виступ мав одну сюжетну лінію, а також багато змістів для глядача.
Чому ми вибрали таку тему? Тому що наші реалії іноді здаються нам казкою. Але, як в будь-якій казці, все должно бути класно, добро должно перемогти зло, і наша казка про це розповідає.
Сюжет казки розповідає про те, як українці жили до військового вторгнення, як під час війни ми виборюємо нашу незалежність та скоріше не про мрії, а плани щодо нашої перемоги.
А родзинка заключається в тому, що з наших батьків, які і раніше танцювали, і зараз водять до нас своїх дітей, ми створили колектив, який називається Women's Dance Suite. І вони на концерті будуть показувати два свої номера. Ось, і за шість місяців, поки вони займаються, вони здобули значних успіхів і продовжують в тому же темпі працювати.
Загалом на концерті було представлено двадцять три номери від різних вікових груп. Проте навіть діти розуміють важливість та сенс цієї казки.
Не треба опускати руки, у нас ще все попереду, незважаючи на все те, що ми пройшли до цього, всі ці події, у нас все вийде, все буде добре, і ми віримо у майбутнє.
На жаль, готувалися ми частково в залі, частково в укритті, тому що умови нам, на жаль, не дають. Я дуже сподіваюся, що це дуже скоро закінчиться та ми зможемо танцювати в нормальних умовах.
Та попри все, кременчуцька талановита молодь все ж дуже вразила глядачів своїми здібностями. До того ж, концерт був благодійним, адже частина коштів з придбаних квитків направлена на допомогу нашим захисникам.
Ми бачимо всі ці події на собі, переживаємо їх зараз і показуємо це все у своєму танці. Показуємо, як ми це відчуваємо, як бачимо своїми дитячими очима у піснях, у всьому. І дуже вдячні нашим захисникам за те, що сьогодні ми маємо змогу виступати тут і зараз.
Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота. Поки спокою Кожен натяг твого краю.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.